З дитиною дуже важко, це весь час нежить, весь час це вдягання по три кофти.
У квартирі Оксани майже два тижні немає тепла. Гріються за допомогою камінів та ковдр. У кутовій кімнаті температура зазвичай тринадцять градусів.
Купати нормально не, понятно, не покупаєш, треба ставити або там батарею, або якось, не знаю, кудись іти купатися. <laughs> Це для дитини, для дорослих теж розумієте, що не дуже зручно. Якщо ти просто сідаєш, тобі зразу холодно. Потрібно завжди або рухатись, ну коли на кухні готуєш, рухаєшся, коли щось прибираєш, рухаєшся, там понятно. А коли просто сидіти, наприклад, про таке, навіть буквально смішно, що чай вистигає дуже швидко.
У багатоквартирному будинку на вулиці Миколайчука, дев'ять, де живе жінка, без теплопостачання залишилось понад п'ятдесят мешканців. Десять днів тому там виникла аварія мереж, через що не стало води та тепла. Воду комунальники відновили. Щоб подати тепло, треба замінити дванадцять метрів труб. Вони розташовані у комерційному приміщенні, власниця якого не хоче надавати доступ до мереж. Відтак їх не можуть замінити, говорить керівник міського комунального підприємства «Містосервіс» Роман Никифорук.
Це має бути простий фізичний доступ. Ми маємо в робочий час прийти, побачити труби. І їх вирізати, перепаяти. Пані Оксана, наприклад, перше виставляє додаткові вимоги, що роботи ми маємо проводити в неробочий час, бо в неї орендарі. Наступне, ми маємо написати гарантійний лист, що ми відновимо все ідентично до перед початку робіт. Хоча насправді доступ має забезпечити сам власник. Ми не маємо там нічого бити, розбивати, міняти.
Власницею приміщення, де розташовані мережі, є депутатка міської ради Оксана Зубжицька. Ми намагались контактувати з нею, втім від п'ятнадцятої години вона не відповідає на дзвінки. Заміна труб за попередніми підрахунками вартуватиме понад двадцять сім тисяч гривень. Мешканці будинку готові оплатити цю суму. Никифорук каже, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, власник приміщення має надати доступ до мереж. В іншому випадку звертатимуться до суду. Ірина Капуш, Василь Григоряк. Новини Суспільне, Чернівці.